Ми бачимо, що наше суспільство дозріло до того, що хочуть вже бачити, перш за все, єдність між нами, між релігійними лідерами. Хочуть бачити цю єдність, тому що нас досить міцно розділили, поділили, і ці всі політичні події, які відбувалися, вони зробили свою роботу. І люди сьогодні хотіли би бачити, яка так насправді та єдність між релігійними лідерами. І ось ми хотіли створити таку, таку організацію, таку, власне, раду, яка би показала, що ми хочемо робити. Перш за все, ми хотіли спільно збиратися, щоб таким способом, ну, зміцнити наше братерство, просте братерство. І навіть прості зустрічі при якійсь там, скажімо, чашечці кофе і розмови, вони вже несуть своє, тому що ми стаємо якось ближче одне до одного. Ми почали одне одного краще розуміти, поважати, навіть, я би сказав, так, знаєте, з'являється така дружба між нами, і це дуже важливо. І потім ми збираємося на різні свята, одне одного запрошуємо, коли ці свята відбуваються. Для людей це теж дуже цікаво побачити, як приходять різні конфесії, разом моляться, і нічого їм не перешкоджає. І третє, ми організовуємо такі богослужіння, молитви за Україну і хочемо, щоб всі, якби, нас наслідували в тому, що ми єдині. Прийшов час, коли Україна повинна якнайбільше єднатися, бо в єдності сила. І особливо релігійні люди, які належать до тої чи іншої церкви, вони мають той самий закон Божий, вони мають е, ті самі розпорядження Божі, вони мають, як би сказати, те саме почуття відповідальності перед Богом, перед своїм сумлінням і перед своїм народом, що така єдність між нами повинна бути.